А ви знали, що партнери у парі дуже часто домовляються про те, що вони будуть відігравати певний сценарій, і навколо цього вибудовується їх так звана любов? Чому вона так звана? Тому що вона обслуговує травму і не дає можливості проявляти себе у повній мірі. Але чому це любов? Ну, тому що в цьому дуже багато безпеки, в цьому дуже багато передбачуваності. Наприклад, якщо партнери домовляються про те, що вони будуть відігравати один для одного історію батько-донька або мати-син, то нічого нового, нічого страшного, нічого такого, про що вони не здогадуються, відбутися не може. Якщо б вони зустрілися як чоловік і жінка, ось там була б зона величезної непередбачуваності. Проблема полягає у тому, що коли люди обслуговують просто певний сценарій, вони зустрічаються тільки якимись маленькими частинками себе, і нам дуже складно зрозуміти, чи ці стосунки взагалі мають сенс, якщо б ми винирнули назовні і подивилися на них в їх об'ємі. Тобто зсередини ця історія про Ромео і Джульєту або Красуню і чудовисько, вона, звичайно, дуже красива і манка. Але якщо ми подивимося на це зовні, то нікуди воно в реальне життя не вписується, бо там або обидва помирають, або якийсь місмеч відбувається. Так от, перевірити реальність стосунків можна тільки якщо розгадати ось цей сценарій, вийти з нього і побачити, що між вами відбувається насправді, зустрітися з собою дорослим і з своїм дорослим партнером.